Вітаємо вас із перемогою в цьому поєдинку. Враховуючи те, що сьогодні, сьогодні і завтра якраз ваші конкурентки, конкуренти, конкуренти грають теж, які теж мають по сім очок. І я думаю, якраз з цього огляду саме ця перемога дуже важлива була, чи не так?
Да, я з вами згоден. Перемога сьогодні була дуже важливою за нас, тому що це, ну, ми вважаємо, що це був матч за шість очок. І дуже, дуже важливо, щоб ми кожну гру зараз вигравали і піднімалися по турнірній таблиці якомога вище.
Сьогодні так вийшло, що якраз команда почала більш активно грати після пропущеного м'яча, який, в принципі, міг і не бути, якби не помилка саме там в одному з епізодів. Ну і також треба відзначити, що дуже активно грала сьогодні перша четвірка. І що можна сказати саме, що саме її дії принесли сьогодні перемогу вашій команді?
Е, ну, я вважаю, що так сказати не можна, тому що програє і виграє завжди команда в цілому. Тобто всі хлопці старалися, намагалися зробити все для перемоги. І, в принципі, ми сьогодні, ну, як бачите, грали першим номером, намагалися створювати моменти. Е, ну, але пропустили, да, прикрий м'яч. І потім в перерві трохи поговорили з хлопцями. І, в принципі, вони, я вважаю, що зробили свою справу і забили два м'ячі. Хоча могли забити ще більше, але, як бачите, двох м'ячів було достатньо для того, щоб перемогти. Основне – це три бали, які ми сьогодні забрали.